Карта дня для знака зодіака Тілець. Карта дня для знака зодіака Тілець. Зараз ми глянемо, що чекає тільців на завтра, на 11 серпня. День, кстати, дуже сильний, енергетично. Так що і може бути знаковим. Так, тілець у нас завтра чекає нас на тільця. Так, розбите серце. Так, один із варіантів це може бути, що ви самі своїми думками можете розбивати собі серце, думати якісь негативні, притягувати. А чим більше ж думаєш про негатив, тим більше його притягуєш в своє життя. Розбиваєте собі серце, переживаєте попусту. А може бути, це і кінжали і від інших людей, і від інших. Так що будьте насторозі, не приймайте все близько до серця, бо день може бути дуже складним. Попередження вам як карта дня, а також підказочка від ангелів-хранителів. Так, невинність. Кожна людина на самом деле в нас родилася вже невинною. Такий був замисел Божий, що кожна людина рождається невинною. Якщо вас гнітить чувство вини або чувство гніва, то вам треба ізбавитися цих почуттів, як от ненужної обузи. Понимаєте? Вони терзають вашу душу, переложіть їх на вищі сили. Розкрийте своє серце і наповніть його любов'ю. Це так написано на карті, я перевожу з російської мови. А від себе я розшифровую цю карту так, що якщо вам кажеться, що в даній ситуації винуваті ви, то не гнітіть себе, не скиньте цю вину, бо чувство вини – це саме непродуктивне чувство. Воно має самі низькі вібрації і притягує в наше життя завжди тільки погані події, поганих людей, погані історії. І тому в даній ситуації, як мені кажеться, яка у вас може є на даний момент, не винуват ніхто. От не винуват ніхто. Ангели просять вас задуматися над тим, що любе недорозуміння, любе якийсь поганий поступок – це слідствие чиєїсь ошибочки. Постарайтесь подивитися на ситуацію другими очима, очима другої людини, вірніше, очима другої людини. Якщо ви навіть винні в чомусь, то простіть себе і відкиньте всякі такі, знаєте, сожаління. Якщо на когось гніваєтеся, то відкиньте і гнів. В цей день не треба ні винити себе, ні гніватись. Така підсказочка в нас для тільців.